Йшла гаєм, щебетала українська мова. Була такою гарною, була вона чудова. Її птиці розуміли та й піснею відповідали, і у волосся черемшини цвіт метелики чарівні заплітали. Струмок веселий пригощав її солодкою водою, і край родючий зустрічав її квітучою весною. А ніч подарувала вишиванку, її чумацький шлях кроїв, для візерунка зорі, а по краях кометами розшив. І місяць молодий, і день, і ніч на мову українську подивлявся, та й сам не зрозумів, як в неї закохався. Він так боявся, щоб їх кохання не закінчилось бідою, що він не повертався своєю темною, страшною стороною. А день благословив її дощом, сльозою, на плечі лагідно поклав серпанок з діамантовою росою. Яскраве сонце подарувало мові багато теплих, щирих слів. Південний вітер щось на вушко їй прошепотів. Господь великий посадив її у кришталевий човен, вона по всьому світу попливла. Красуня, ніжна, рідна і квітуча. В моєму серці мова, ти така одна.